Вступ. Привіт, друже. У світі, де шуму більше, ніж сенсу, ми часто губимося у гонитві за щастям, втрачаючи спокій всередині. Стоїчна філософія – це не просто набір ідей, це мистецтво жити гідно. Вона навчає нас бути незламними, коли світ хитається. Але перш ніж ми продовжимо, постав вподобайку цьому відео, підпишись, якщо цінуєш глибокі роздуми, і поділись з тим, кому це може бути потрібним. Цим ти допоможеш поширити спокій у світ хаосу. Чеснота балансу, пошук гармонії у стоїчних цінностях. Стоїки вірили, доброчесність – це не крайність, а рівновага. Вони не обирали шлях аскетизму чи сліпої пристрасті. Їхній ідеал – гармонія з природою, із власним внутрішнім розумом, з логікою буття. Баланс – це вміння приймати життя без надмірного захвату і без паніки. Це здатність зберігати рівновагу, навіть тоді, коли світ навколо хитається. Справжня сила – у стриманості, справжня свобода – у поміркованості. Усвідомлення меж, установлення кордонів з мудрістю. Стоїка розуміє, не все в його владі. І в цьому не слабкість, а глибока сила. Визначати межі означає звільняти себе від ілюзій, не витрачати сили на те, що не змінити. Це фокус на головному, на собі, своїх діях, думках і виборах. Хто знає, де його межа, той знає, ким він є. Встановити кордон – це не закритись, а зберегти цілісність. Небезпека надмірної доброти, як не згоріти, допомагаючи. Доброта – одна з найвищих цінностей. Але доброта без меж – це вже не благородство, а втрата себе. Стоїцизм вчить: допомагай, але не за рахунок себе. Поважай інших, але не жертвуй власною гідністю. Надмірна поблажливість робить нас вразливими до тих, хто хоче брати, не віддаючи. Бути добрим – це також вміти сказати «ні», коли треба. Це про турботу з усвідомленням власної цінності. Самоповага – збереження гідності та внутрішньої сили. Самоповага – це ґрунт, на якому росте характер. Без неї неможливо бути ані справедливим, ані розсудливим, ані витривалим. Стоїцизм навчає: не жертвуй собою заради визнання. Не шукай схвалення, будь вірним собі. Людина, яка поважає себе, не залежить від поглядів інших. Вона знає, що її гідність – це не те, що їй дають, а те, що вона не дозволяє відібрати. Розсудливість – мистецтво робити мудрі вибори. Мудрість – це не просто знання. Це щоденний вибір. Стоїка не діє імпульсивно, він аналізує, розрізняє, зважує.
Він знає, коли варто мовчати, а коли говорити. Коли йти вперед, а коли зупинитися. В розсудливості немає поспіху, але є глибина. Це компас, який не дає збитися з дороги у світі, де легко загубитись. Стоїчний шлях до чесноти, коли варто обирати моральну перевагу. Для стоїка мораль – не вибір настрою, а принцип. Але навіть чеснота має контекст. Часом варто не доводити свою правоту, щоб зберегти мир. Часом краще змовчати, щоб не ранити. Стоїка не слабкий, він просто мудрий. Його пріоритет – не бути правим, а бути гідним. Він вибирає не найгучніший шлях, а найвірніший. Там, де інші кричать, він думає. Там, де інші борються, він обирає чесноту. Висновок. Stoicism – це не мода, не тренд. Це перевірений часом шлях сили, миру та честі. Він не гарантує легкого життя, але обіцяє гідне. І якщо ці слова відгукнулись у тобі, підпишись і продовжуй свій шлях разом із нами. Твоя внутрішня фортеця вже будується.